Народ, мені тут знов підписник закидає в трейд до такого от прикольчика. Я його написав, якщо має лазера, то go в Sand Isles, бо мені зараз треба teammate, і я от чекаю тімейта собі. От понімаєте, чекаю. І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні у нас чергова серія, друзі, по Роблоксу, а саме Toilet Tower Defense, ваш улюблений режимчик з максимальним активом, який ви тут проявляєте. Та сьогодні я буду з тімейтом, своїм підписником, проходити режим Sand Isles, але мені для цього треба підписника, тому я зараз чекаю когось із вас, щоб ви підійшли сюди. Власне, ось так от. Так, ну от здається, що мій підписник сюди і зайшов нарешті таки, друзі. Це хорошо, це дуже даже непогано. Я ставлю першого лазера от сюди. Ну, це моя тактика, якщо чесно, да, бо він тут буде бити доволі таки непогано. Тому я думаю, що зараз треба просто зачекати. Ой, а що він ставить Санту? Що він з першого Санту поставив? Я не поняв. Йому треба було лазера ставити, бро. Бро, ти мав лазера поставити. Це підстава вийшла. Реально, конкретна підстава. Так, я врубаю поки що автоскіп, ставлю другого лазера. І буду чекати, поки в мене нафармиться на ще одного лазера. <laughs> Власне, да. Якось так. Якось так. Поки що в мене тільки два. А він ставить щось Санту. Я не розумію чого. З яких мотивів він це робить. Тоже дуже незрозуміло, бро. Так, давайте. Є ще третій лазер, хорошо пішов. І тепер залишилось лише на оцю лінію поставити ще одного лазер камерамена. Після чого ми будемо займатися поставкою Future Clockmanів, які будуть стопати час і лупашити теж дуже даже жорстко, народ. Так, є 280 баксів, ставлю Санту першого. І вже, до речі, поперли Spider Toilet. А це вже хвиля 5 на секундочку. Не хватає бабла, но другого Санту треба ставити швидко. І третього за ним теж не чекаючи нічого. У мене, правда, зараз тільки 100 баксиків. А що там teammate? А що там teammate? Він що, ставить тільки Санту? Може, він би мені поміг? А, ні, він щось поставив, він щось таке поставив прикольне. Хорошо. Хорошо, бро, давай. Ставлю третього Санту, і тепер варто. Я не знаю, що варто зробити краще. Почекати підзбирати на ф'ючера, чи все ж таки. О, кстати, да, реально, я, напевно, все-таки буду зараз збирати на ф'ючера, через те, що нам треба буде забирати босів, які там попруться. А без ф'ючера це буде зробити майже нереально. Тому я от ф'ючера от сюди десь втулю. Думаю, да. А для цього мені ще треба 500 баксиків. Непогано так, я вам скажу. Там вже боси пішли. Вже пішли. Тому мені. О, все, перший ф'ючер пішов. І далі, як боси підійдуть дуже близько до вежі, треба. Ого, він. А, в нього є такий юніт, який дає нашій башні ще хпшок. Подивіться, в нас було 750, стало 1500 хп. Понімаєте, в чому прикол? Оце мені подобається, реально. Оце мені подобається, братва. Дуже класно, дуже класно. Я даже встигаю прокачати Санта ТВ-менів. Хорошо, вообще чудово, вообще клас. Я встигаю їх прокачувати. Босів даже не пропускають до вишки. Хорошо, хорошо. Я вважаю, це прекрасно. Але в нас все одно мінус 500 хпшок якимось чином сталося. Сталося не так, як гадалося, але Але зараз будемо прожимати таймстоп і будемо вбивати всіх, хто підбирається до нашої вежі дуже близько. Дивіться, от зараз цей Dual Claw підбирається, і я прожимаю, і всіх забиваю на 10-й матю хвилі. Нормально. Дуже даже класно, і ставити можна даже ще одного. Ще одного фьючера, я от вирішу його поставити от сюди. Два фьючера повинні валити непогано. Але тим часом треба ще встигати прокачувати санд, щоб фармити швидше грошеняток. Да. Зараз ці мутанти попідлізають поближче. А, блін, в нас один таймстоп на всіх. Ой-ой-ой, це погано. Це дуже недобре. Це дуже небезпечно зараз було. І є небезпечно для нас всіх, потому що, да, народ, це реально дуже небезпечно. Дуже, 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 дуже небезпечно. О, кітик, десь кітик пішов, десь кітик пішов. Так, хорошо, качаю лазерів поки. Поки що треба качнути лазерів хоча б на один рівень, щоб вони вже стали пожорстче. І отак от. Санд теж не забуваємо качати, щоб грошенят трошки фармили. І в нас хватає даже хпшок на башні. Нічого собі, це що, цей хілер робить чи що? Я не поняв, що це таке? Що це за персонаж в нього такий крутий, який нам дає стільки хпшок до башні? Реально, це жорстко, і мені це подобається. Це я реально кайфую від такого. Да. Хорошо, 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 fly. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас 216 секунд залишилося. 216 секунд залишилося до того, що ми можемо програти. Ой, ні. Ми не можемо програти. У нас є багато хпшок на башні, <laughs> і це дуже добре. Хорошо, чудово. Я б даже сказав прекрасно. І треба качати фьючерів, але також, я думаю, поставити оцього титанчика десь отут, в принципі, можна. А чо ні? А чо ні в натурі, народ? Дивіться, як це класно. І качаю Санту, звісно що. Звісно що. Качаю Санточку. І зараз будемо займатися прокачкою цього сінемамена. Але це лише одна точка, понімаєте? Це лише одна точка з дотику з оцими мутантами і з оцими всіма жорсткими типами. Нам треба їх явно більше. Та й грошеняток підфармити більше б не завадило. Це само собою, понятне діло, да? Я думаю, всім понятно. Так, тоді я прокачую поки що санд, бо мені треба більше грошей підфармити. Ну, розуміється, я думаю, всі це розуміють, да. Ні, ну поки що хорошо, поки в нас є 2000 хпшок на башні, плюс ми встигаємо доволі таки сильно забирати, але в нас їх і віднімають доволі таки швидко, я вам скажу реально. Тоді качаю ще оцього фьючера один разочок. Хорошо, за 2500. За 2500 я качну фьючера одного. Хорошо. Да, оцього ще качаю зараз. І нам треба всі бажано точки закрити. Закрити цими фьючерами, щоб вони забирали всіх. Але ми трохи не встигаємо, народ, конкретно. Подивіться, в нас тисяч. <gasps> Оу, чоу, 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 чоу. Дуже погано, дуже погано. Зараз дуже небезпечний момент. У нас 1000 хпшок залишилось на башні, ми не встигаємо їх забивати. Ми конкретно не встигаємо їх забивати, народ. Надо Time stop, будь ласочка, ні, не, не проходьте. Капець, 70 хпшок залишилось, 20 хпшок залишилось, 20 хпшок, народ, 21 хвиля і 20 хпшок. Це капець, що робити, що робити, що робити, я не знаю. Я не знаю, що мені робити, зараз все, капець. Ми не встигли це зробити. Бро, чо так? Да, на жаль, сталося так, що ми не змогли перемогти цей режимчик на цей раз, но що ж поробиш? Ладно, друзі, цього разу нам теж не фартануло пройти цей режим, але що зробиш, нічого страшного. Наступного разу, я думаю, нам точно пощастить, а ви не забувайте додатися в Discord, бо саме там я оголошую про набір тімейтів в цей новий режим. Ну а на даному моменті дякую вам всім за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати нові відосики. Ну і всім bye-bye!